Вітаю вас! Ну що, Путін в шокі? Орбан осрався? Или що там у нас відбувається? Як бачите, незважаючи на всі намагання агента Кремля Орбана, не вийшло. Україну запросили в євроспільноту. Все! Пропали! Хто пропав, ви зрозуміли. Москалі однозначно пропали. А ще пропали різні там любителі Путіна і, відповідно, Орбана. Що є, то є. Я тут зробив відео для спонсорів свого каналу. Ну, знаєте, все-таки в зв'язку з цими подіями треба б серйозно поговорити, а що Україна, ну, по-перше, сам процес вступу, що після цього буде. І які є, так сказати, позитивні і негативні фактори від цього процесу. Ще раз говорю, без срача, без одна така серйозна розмова, але для спонсорів. Ну, в принципі, я завжди люблю для спонсорів, знаєте, таку серйозну бесіду. Тим паче, що там має місце дещо такого, ну, скажімо так, ну, розумієте, у нас дуже багато міфів. А от коли починаєш говорити по-людськи, ну, трошки по-іншому. Тому я зробив дійсно для спонсорів нормальне відео про наше майбутнє в євроспільноті. Так що, якщо вас цікавить, ставайте спонсором мого каналу, ну і відповідно не тільки це відео, а багато інших теж подивитися. Дуже-дуже. А для всіх глядачів, які ще не спонсори, я сподіваюся, після цього відео ви кнопочку спонсорства натиснете. Чисто популярно, рекламне відео про Україну і євроспільноту. Ну, по-перше, да, дійсно, нас ще й не прийняли, але нас запросили. Звертаю вашу увагу. Туреччину не запросили. Хватить мені про цю Туреччину писати, тошнить, да ви що. Є бюрократична така, ну, процедура. Спочатку запрошують кандидати. Після цього запрошують на перемовини. Після цього запрошують вступити. Отак це працює. Ти ж не запрошують, а вступаєш. І євроспільнота там бюрократична структура, а там от процедура. На сьогоднішній момент що відбулося? Україна в минулому році стала кандидатом в члени євроспільноти, а через рік її запросили. Да, по прискореній програмі, що є, то є.
Звичайно, тепер ми починаємо перемовини, ругаємося, в тому числі з Орбаном, і вступаємо в євроспільноту. Дивіться, яка ситуація. Ці події, які були, показали, що Орбан пригать може, але він не має права вето. Що називається, його викинули з цього. І це саме буде стосувати всіх інших. Тут склалася яка ситуація, що лідери євроспільноти, лідери, які дійсно, ну, кого гроші? Ви ж розумієте, що таке євроспільнота? Гроші. А лідери нас підтримують. Це Франція, відповідно, Німеччина. І тому нам в цьому напрямку легше. Да, там Італія може бузити і так далі, але ж, ну... Тому дійсно, через рік-два будемо повноправними членами євроспільноти. А війна? Так переможемо. Розумієте, яка ситуація? Ми навіть вступимо в євроспільноту, якщо війна офіційно не закінчиться. Не хвилюйтеся. Ні, можлива ситуація, можливо, коли буде якась таке, ну, напівперемир'я або щось таке припинення вогню, таке можливо. Але мирної угоди не буде. Цілком можливо. Але будемо членами євроспільноти. Євроспільнота – це не НАТО, <laughs> ви ж розумієте. Тому це трішки, ну, різні такі нюанси, і тут треба це розуміти. Да, вступимо в євроспільноту. І я рваням. Не заперечую, не заперечую, будуть скандали, конфлікти, те, що на кордоні з Польщею. Все це буде. Конкурентів ніхто не любить, а ми конкуренти, причому сильні конкуренти. І коли я говорю, що Україна друга Франція, то тепер вона не в теорії, а на практиці буде. По-перше, дійсно, Україна, ну, велика. А тим паче звертаю вашу увагу, що ми виб'ємо з території України всіх російських фашистів. Крим – це Україна, однозначно виб'ємо. І дійсно, ми фактично як, ну, країна, ну, як Франція по площі. Крім того, як би там не було, у нас дійсно доволі така шикарне є що земля. А це доволі цінна річ. Тому що аграрний сектор – це саме основне. Їсти всі хочуть. Да, дійсно, тут треба інвестиції, інвестиції. Воно вже називали 200 мільярдів. Да, що я б сказав 300, давайте більше. Ні, ну дійсно, там така ситуація, що ми отримаємо гроші від євроспільноти. Як роням! А! Все! Будете знати. Да, я розумію, що Польща... Ну, розумієте, в нас земля краще, ніж Польща. І ми дійсно можемо розорити польських, угорських фермерів. Ще. Це факт. Ну, тому що вони там топчуться біля своєї, а ми тут шарахи.
Нічого, навчимо, в крайньому випадку скупимо їхню землю. Будемо там бурячки садити, а чому би ні? Ну ми ж такі. Ні, взагалі, розумієте, яка ситуація? В майбутньому в євроспільноті буде три лідера. Україна, Німеччина і Франція. От на їх буде триматися. А вся ця мелочовка, Угорщина, Словаччина, ей, ніхто і звертати не буде. Там взагалі в майбутньому фактично і так, ну, триматися буде, тому що розумієте як? Ну всі зрозуміли, що ця вся мелочовка, що поприймали, ну вона не серйозна. Ну вже та Угорщина, що ну, не таке, мізер нещасний. Тому я так розумію, що то ці події якраз і приведуть до того, що поміняють, по-перше, статут. Зроблять так, щоб великі країни грали велику роль, європейські, ну як Україна або Франція. А оці всі маленькі, ну якби на подфаті. Тому що вони ж ну, не впливають ні на що. Нащо ти з ними возюкатися? В кінці кінців. Ну таке попридумав. Тому що, виходить, вони, оцей Орбан бігав туди-сюди, позорище. Просто позорище. Ну, і ніхто, ніщо. І ще щось тут якісь права качає. Та ні. Ні, я говорю, що тут якраз чому нас і Франція, і Німеччина хоче в євроспільноті. Щоб гуртом легше батька бити. Щоб дійсно ці три країни, Франція, Німеччина, Україна, могли удавити, задавити цю мелоч, придавити цих всіх Орбанів і так далі. Раз і назавжди. Знищити просто. Ні, ну, не фізично знищити, а мається до економічно. І це буде правильно. І якраз тут Україна спрацює. Потім звертаю вашу увагу, ну дійсно Україна великий має потенціал, щоб залучати мігрантів. Да, ви знаєте, що є там в деяких регіонах Європи, ну, надмірна кількість мігрантів. Якраз ми їх залучимо. Дійсно, у нас буде більше вихідців з Африки, з Азії. Тим паче, ви ж розумієте, яка ситуація. Якась частина українців виїхала, казна з ним, то хай не вертаються. Хай там і сидять, ниють тепер. Хай там достають цих німецьких бюргерів, розповідають, як вони втратили, як вони працювати не люблять, от туди. А якраз от мігранти до нас приїдуть, о, можна буде дійсно зробити нормальну, правильну українську націю. Де не будуть згадувати, ой, по-перше, російську мову знати не будуть, о, будуть знати українську. А саме основне, що не буде це шароварщини. Тому що, чесно говоря, оця наша шароварщина, ну, тошнить од неї, просто тошнить. Так що то, що уїхали, слава ти Господи, хай не вертаються. Дійсно, нам краще, щоб мігранти приїхали з Африки, Азії, це кращі люди, ніж наші мерзотники оці. То зрадники без кінця і краю, зраджувати люблять. І от оце дійсно правильна ситуація. І в такому ракурсі у нас працює. І буде дійсно дуже шикарно. Що в нас мігранти, Нова нація, нові традиції. От так як в США. Дивіться, от чому сила США? Мігранти. Да, оце зараз лаються, що от багато їх через Мексику, як ви. Але мігранти, от це. Канада, Австралія. Просто, розумієте, така ситуація, от та ж Європа. Сила тримається на мігрантах. Місцеві завжди ліниві, нічим не хочеться. Вони якісь срач люблять місцеві. Ой, срач люблять, да. А от якраз мігрант спрацює. Так що да, ми спрацюємо. Тому все, Європа нас чекає. Всі песимісти, які вважають або вважали, що ми не будемо в євроспільноті, будемо. З іншої сторони, коли ми вступимо в євроспільноту, ой, срача буде. І не туди вступили, і не так зробили. Буде куча партій, ну, от як зараз в Угорщині там є, або в Австрії, які вимагають от, вийти з євроспільноти. Теж буде. Бо таке добро точно буде. Тому що, розумієте, така ситуація, у нас дуже багато міфів. Страшенно багато. І ці міфи, вони якось, знаєте, так, з молоком матері. Да нема в цьому в євроспільноті. Корупція там є. Хабарі кругом, взятки. І де тільки не при. Друге діло, що воно називається у них лобіювання. Яка різниця? Ті ж самі хабарі. Без цього не вирішить. Кумовство кругом. Да. Ніхто не виконує закони, порушують, шахраюють, ну як кругом. Ні, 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 то взагалі, яке чорту чесно. Господи, умоляю. Але, ну, міф, це ж діло корисне. Зарплати великі, податки там великі, а не зарплата. І ціни там високі. Невже ви не розумієте, що якщо тільки ціни нас піднімають, зарплата піднімається, ціни піднялися. Причому якраз все навпаки, ціни вперед, потім зарплата, ціни вперед, зарплата. Міфологія така. Ой, ой, пенсія велика. Родной мой. В Німеччині пенсія 700 євро. Але 700 євро у нас гроші, там ніщо. Це жалко, це копійки з копійками. І в нас буде пенсія 1000 євро. А ціни будуть такі, як у євро, розумієш? А, <laughs> ні, не розумієш. Але та все в майбутньому. А зараз Путін в шокі, Орбан там, ну, далі придумайте щось, а ми перемогли. Що є, то є. Ну і не забувайте ставати спонсором мого каналу, тому що відео для спонсорів, от там якраз так. А що ж дійсно ви отримали від цієї євроспільноти? Ніколи не думали? Подумайте. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.